Ми маємо щось лише тоді, коли прагнемо до чогось величного і чистого. Ми будемо пропащими, якщо будемо думати лише про власні інтереси. Блаженніший Любомир Гузар. В ефірі підводимо підсумки тижня з керівником Львівщини. Запрошую. Вітаю вас. На Львівщині був віце-прем'єр-міністр регіонального розвитку пан Попко, і, власне, він поставив завдання за два тижні вивезти всі відходи зі Львова.
Ви знаєте, що можна до проблематики сміття підходити по-різному, і я переконаний, що сьогодні ситуація розвивалась в неправильному напрямку, тому що різні політики постарались перевести суто господарське питання в політичну площину і постаратись на цьому здобути політичні дивіденди. Я вже навіть не буду говорити про ту брехню, яка лунала з екрану телебачення, коли неспроможні і бездіяльні люди стараються пояснити свою безпомічність і безгосподарність різноманітними політичними інтерпретаціями. Але ми не говорили про основне, тому що сьогодні це є безпека людей. вісімсоттисячне місто, центр Галичини, центр Західної України не можна залишити наодинці з проблемою. Не можна робити людей заручниками власної безпомічності чи безгосподарності. І тому цього тижня, після приїзду прем'єр-міністра, зважаючи на критичні ситуації, яка склалася, я звернувся до міського голови Львова, зважаючи на бездіяльність і неспроможність міської влади справитися з тою проблемою, для вирішення якої обирали міську владу, передати функцію по управлінню твердими побутовими відходами або сміттям обласній державній адміністрації. Я переконаний, що ми, по-перше, справимося з цією проблематикою, а по-друге, я розумію, що якщо ми це не зробимо, то заручниками ситуації залишаться львів'яни. Тому, власне, пункт номер один. Від двох до трьох тижнів ми повинні забезпечити вивезення сміття з майданчиків, які сьогодні перенакопичені. І з п'ятниці ми розпочали такий процес, тобто кожного дня о сьомій годині ранку на цей період, як голова обласної комісії з питань техногенної катастрофи і надзвичайних ситуацій я збиратиму перевізників для того, щоб в ручному режимі відрегулювати цю проблематику. Після цього ми переведемо на нормальні господарські рейси, коли не будуть переводитись в готівку кошти міського бюджету, коли не будуть розкрадатися ті гроші, які львів'яни платять до бюджету, а буде нормальна господарська робота, і я переконаний, що уже в кінці липня місяця місто увійде в нормальний виробничий процес. Звичайно, буде дуже непросто. На превеликий жаль, львівське сміття набило оскомину для дуже багатьох. І я розумію ті громади, які сьогодні надзвичайно категорично, негативно реагують на питання прийому львівського сміття. Але, шановні друзі, ми повинні просто всі разом об'єднатися для того, щоб допомогти найбільшому місту Львівщини, найбільшому місту Західної України. І врешті-решт за мусить бути хтось, хто візьме на себе цю відповідальність і вирішить і врегулює цю проблему. Тому я очікую від міської влади прийняття відповідних рішень про передачу в управління обласній державній адміністрації міського комунального підприємства, яке займається вивозом твердих побутових відходів. Я переконаний, що ці кошти, які розкрадалися, повинні бути переведені до обласного бюджету. І ми створимо спеціальну громадську раду з громадських активістів, які будуть контролювати рух цих коштів і будуть знати, куди, скільки і кому, в якому обсязі скеровані ті кошти, бо це фактично кошти львів'ян. Але я водночас звертаюся до мешканців всіх населених пунктів Львівщини. Насправді проблема сміття є просто заполітизована і вона не є такою страшною, тому що сміття – це ті речі, які продукують в кожній європейській країні. І нам просто треба не збурювати навколо цього політичні пристрасті, а нам треба побудувати нормально господарське вирішення цієї проблематики. І насправді той, хто перший прийме для себе рішення будувати сміттєпереробний завод, ввести в експлуатацію комплекс по утилізації твердих побутових відходів, той насправді отримає найбільші дивіденди. Бо ми сьогодні дивимося на цю проблему так: хай де завгодно, хай хоч в космос, тільки щоб не були мали ніякого стосунку до цих твердих побутових відходів. І в цьому, на превеликий жаль, винна якраз львівська міська влада, яка навколо звичайної господарської проблеми розкрутила небачену епопею і захотіла на цьому набрати політичних дивідендів. Значить, треба продемонструвати всій Україні, що це просто безгосподарність і безпомічність, а не якась катастрофа. Тому ми обов'язково врегулюємо цю проблему. І я ще раз хотів би подякувати сьогодні і громадам, і громадським активістам, які пішли на зустріч, які з розумінням відносяться, врешті-решт, які підтримують. Тому що виконувати рішення комісії ми будемо в беззаперечному і в безапеляційному порядку. Але зустрічатися з громадами, обговорювати проблему, пояснювати людям – це наш обов'язок. Ніхто не буде втікати від людей, так як це робила міська влада Львова. Будемо зустрічатись, будемо говорити, будемо переконувати і обов'язково знайдемо порозуміння. Тому що я переконаний, що Львівщина із такого негативного реноме сміттєвої столиці стане навпаки взірцем, який буде показувати, як треба поводитись з твердими побутовими відходами.
Олег Михайлович, я хотіла тільки уточнити, громадські слухання щодо будівництва сміттєпереробних заводів уже в деяких районах пройшли. Які рішення ухвалила громада?
Ми передали були в свій час місту Львову за останній рік пропозиції по чотирнадцяти земельних ділянках. На превеликий жаль, ніхто не захотів їхати до людей, говорити з людьми, тому що ну, цей страх перед людьми, він, напевно, вводить міську владу Львова в якийсь параліч. Ми розпочали громадські слухання. Їхні дати, місце проведення опубліковані на сайті обласної адміністрації. Насправді слухання проходять дуже по-різному. В одних районах люди відносяться з великим таким розумінням і така відбувається професійна дискусія. В інших все починається з крику і незадоволення. Я вже навіть бачу, що деякі політики хочуть на цьому також здобути якісь дивіденди. Але іншого варіанту, ніж зустрічатися з людьми, говорити, врешті-решт, я обіцяв спочатку конкурс, потім громадські слухання, потім містобудівні умови і обґрунтування по будівництву сміттєпереробного заводу і тільки тоді початок будівництва. Я не відступлюсь від своїх слів.
Ще одна велика подія – це форум місцевого самоврядування і дуже цікава тема – це розвиток Карпат. Власне, є представники з України, є представники з іноземних міст. Що ми можемо спільно зробити для наших Карпат?
Вже те, що на Львівщині є голова Верховної Ради України, є маршалок Сейму Республіки Польща, говорить про статусність проведення такого форуму. І ми дуже хочемо, щоб Трускавець став найкращим переговорним майданчиком не тільки для України, а для взагалі для всієї Східної і Центральної Європи. І так крок за кроком стається. І навіть ту дорогу, яку ми сьогодні почали робити від Пісочної, від траси М нуль шість до перехрестку, де розходяться дороги на Трускавець, на Дрогобич і на Стрий, якраз для того, щоб, власне, зменшити час добирання, збільшити інвестиційну привабливість саме цього міста. Тому на форумі, звичайно, не будуть рішення, які чітко скажуть, будуємо вітрову станцію саме в цьому місті, чи Будуємо ще один Бескидський тунель, але якраз дискусія, стратегія розвитку, узгодження позицій представників різних країн – це та річ, для чого відбуваються форуми. А після цього конкретні речі. Так завжди було. Наприклад, кошти, які виділені на дороги за рахунок кредиту Республіки Польща. Спочатку був форум, спочатку було принципове рішення, так, ми допомагаємо Україні, і після цього тільки конкретний перелік доріг, тільки після цього вже вирішення конкретної проблеми.
В Кам'янка-Бузькому районі відкрили нове підприємство. Я думаю, нашим глядачам буде цікаво, що це за виробництво.
Ми дотримуємося того графіку і того темпу, який ми започаткували на початку року, щоб кожного тижня по два нових підприємства вводились в дію. І почався дуже цікавий процес. В деяких регіонах підприємці почали говорити про те, що нам не вистачає робочих місць. Я розумію, що на це впливає також і близькість нашої Львівщини від країн Європейського Союзу, зокрема від Польщі. Але я сьогодні дуже чітко говорю суб'єктам підприємницької діяльності. Шановні колеги, для того, щоб ми зберегли професійних фахових людей, нам пора піднімати заробітну плату для наших працівників. Тому що гордитися тим, що заробітна плата сьогодні чотири чи п'ять чи шість тисяч гривень, вже не можна. Тобто сьогодні стандарт заробітної плати – це вісім, дев'ять, десять тисяч. А я переконаний, що ті фахівці, які є надзвичайно востребовані, ми повинні виходити на дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. І те, що ми якраз спровокували конкуренцію заробітників, це якраз послугує можливістю людям заробляти більше грошей тут, в Україні, на Львівщині. Тому, шановні бізнесмени, давайте ви будете ділитись своїм прибутком з найманими працівниками. Чим більше ми будемо платити заробітну плату найманим працівникам, тим більше ми збережемо кваліфікованих фахівців. А ми скеруємо систему професійно-технічної освіти на те, щоб готувати нові і нові люди виробничих професій. І, шановні мешканці Львівщини, нам не треба, щоб сюди на заміну нашим людям приїжджали іноземці, які будуть найматися на роботу з тих країн, які сьогодні живуть гірше від України. Нам сьогодні дуже важливо, з одного боку, вимагати вищої заробітної плати, а з іншого боку, працювати професійно, працювати дуже чітко для того, щоб наші родини мали тут на Львівщині дохід і заробіток. І саме таку систему взаємодії між бізнесом і найманими працівниками ми хочемо вибудувати, і ми вибудуємо тут на Львівщині, де людина буде мати достойну заробітну плату, а бізнес буде мати добрих працівників.
На жаль, з держбюджету не виділили коштів на монетизацію пільг на перевезення у громадському транспорті. Як будуть їздити пільгові категорії населення? Знову стане питання підвищення і відшкодування.
Я мав таку дуже категоричну і різку розмову з профільним міністром. Я висловив свою стурбованість, що ті рішення, які приймались на урядовому рівні, не виконані, але з іншого боку, ми все-таки домовилися і добилися від перевізників, що вони не будуть брати з пенсіонерів повної вартості і що вони зроблять для пенсіонерів п'ятдесятивідсоткову знижку на проїзд з першого липня. Я хочу подякувати сьогодні перевізникам, що вони, незважаючи на те, що не отримують відповідних коштів з бюджету, вони все одно пішли на те, щоб для пенсіонерів по всій території області зробити п'ятдесятивідсоткову знижку. І ми будемо слідкувати за тим, щоб цього дотриматись. Друга річ, що стосується пільгових категорій, які мають можливість і право їздити згідно закону безкоштовно. Ми всі ті речі профінансуємо з обласного бюджету, і за нашими розрахунками на це піде не менше десяти мільйонів гривень. Я переконаний, що депутатський корпус нашої обласної ради обов'язково підтримає це рішення. Третя річ, і тут треба сказати добре слово перевізникам, тому що це їхня ініціатива, але водночас сказати, що сьогодні збереження безкоштовного проїзду для демобілізованих, для родин загиблих, для учасників АТО, для родин Небесної Сотні – це та річ, де перевізники виступили зі своєю ініціативою, що ті люди настільки прислужилися нашому краю і державі, що ми повинні для цих людей зберегти безкоштовний проїзд. А з іншого боку, я просто шокований повідомленням про те, що міська влада Львова збирається підняти проїзд в трамваях, в електротранспорті до чотирьох з половиною гривень. Це неприпустимо. Я буду мати розмову з міською владою Львова, щоб припинити це безчинство і не допустити підняття проїзду практично в декількохкратному розмірі. Тоді що, після цього ще проїзд в маршрутках піднімуть в два чи в три рази? Ми цього не допустимо. Я з цього приводу офіційно звернусь до міського голови, нехай продемонструє людям розрахунки, нехай проведуть громадські слухання. Я побачу, що люди з ними зроблять.
Зараз літо, нам обіцяють, що вже тепло нарешті прийде на нашу землю. Ясна річ, що дуже багато людей буде на природі, і знову виникає питання пожежі, підпалів сухостою.
Ви знаєте, ми сьогодні маємо дві такі, здається, цивільні, але з іншого боку дуже величезні проблеми. Перша проблема – це паління сухостою. Це шкода людям, це шкода довкіллю. Ну і, на превеликий жаль, ми маємо навіть смертні випадки, коли бідненькі, старенькі люди, які просто не змогли втекти від тої пожежі, яку невідомо хто спричинив, на превеликий жаль, загинули. Тому я хочу ще раз попередити власників земельних ділянок. Шановні друзі, палити українську землю неприпустимо. Ми не є з вами монголо-татари, які за собою не лишали нічого, крім випаленої землі. Тому власники земельних ділянок, які допустять такі речі, будуть відповідати згідно чинного законодавства, і на це є рішення Державної комісії з надзвичайних ситуацій. Друга річ, яка є надзвичайно важлива, це безпека на наших дорогах. Ми насправді рухаємось непоганими темпами по ремонту доріг. Виникають проблеми, виникають труднощі, але якщо ми збережемо такі темпи, то нарешті мешканці Львівщини відчують, що те, що ми були разом на Революції Гідності, дає позитивні результати. Але ті швидкості, які сьогодні допускають автомобілісти, ця безпека чи безпечність надмірна, яку допускають пішоходи, вона насправді приводить до катастрофічних наслідків. І ніякі рівні відремонтовані дороги не можуть спонукати до порушень правил дорожнього руху. Я надзвичайно з великою вимогою, я навіть не кажу з проханням, звертаюсь до автомобілістів. Завжди подумайте, коли на ваших спідометрах піднімається стрілка вище шістдесяти чи ще більше кілометрів за годину, не думайте про те, що біда може трапитися будь з ким, тільки не з вами. Біда, на превеликий жаль, не вибирає. Тому безпека, безпечна швидкість, ну і ні в якому випадку не п'янка за кермом, тому що алкоголь ще нікому ніколи нічого доброго не зробив. І я прошу кожного водія обов'язково треба дотримуватись обмеження швидкості. Ну і з іншого боку, мені приємно говорити, що ті заходи по освітленню пішохідних переходів, наприклад, на дорозі Краківець, дали практично на п'ятдесят відсотків зменшення аварійності порівняно з відповідним періодом минулого року. Тому ми будемо далі продовжувати обласну програму облаштування безпечних пішохідних переходів.
Я вас хотіла запитати, цього тижня в Уневі відкрили оновлену заставу. Чи планується там пункт пропуску через кордон відкрити?
Ми будемо на форумі також ставити питання перед нашими колегами з Польщі для того, щоб збільшити кількість пунктів пропуску, тому що ті черги, які сьогодні є на кордоні, вони насправді є жахливі і вони приносять великий дискомфорт для людей. Тому збільшення кількості пішохідних переходів, автомобільних переходів – це це завдання, яке ми ставимо перед державними органами влади загальнодержавного рівня.
І про події, які будуть наступного тижня.
Ми будемо мати наступного тижня велику прощу в Страдчі. Звичайно, ті люди, які будуть мати таку можливість, дуже важливо, щоб вони прийшли, тому що невідомо, де ми, чим і коли согрішили. Тому краще зайвий раз покаятися і краще зайвий раз попросити у Бога прощення. А окрім того, двадцять восьмого червня, День Української Конституції, і після Руської правди, після литовських статей, після Конституції Пилипа Орлика, я вважаю, що Українська Конституція насправді є одним із кращих юридичних документів. І дуже важливо, щоб ми всі, починаючи від голови обласної адміністрації і завершуючи будь-ким з мешканців області, обов'язково знали не тільки свої права, а й обов'язково виконували наші спільні обов'язки, які передбачені Конституцією. Ну і ще одна дата, про яку ми дуже часто не згадуємо, але вона відбулася саме у нас, у Львові, це тридцятого червня сорок першого року, коли перші українські підрозділи, які увійшли в Львів, незважаючи на будь-які вимоги німецького командування, незважаючи на те, що ще недалеко гриміла канонада радянських окупаційних військ, проголосили у Львові відновлення української державності. Ми маємо на площі Ринок будинок просвіти, в якому це відбулось. Ми маємо балкон, з якого після благословення митрополита, праведного митрополита Андрея, відбувалося звернення до українців і українського народу. Ми повинні знати свою історію, ми повинні пам'ятати своїх героїв, і ми повинні гордитися тим, що ми є українці і ми живемо в нашій незалежній українській державі.
Наступну суботу, першого липня, у нас запланований великий прямий ефір. Наживо голова Львівської облдержадміністрації буде спілкуватися з мешканцями Львівщини на Т Р К Львів. Попередньо за цими контактами, які зараз бачите на екрані, можете залишати свої звернення. До зустрічі!